Вітаю всіх, хто увімкнув телеканал «Альта», аби почути та побачити, чим жив наш край останніми днями. Кореспонденти огляду новин уже готові розповісти про все найцікавіше. Тож сьогодні у випуску. Розпочинається реставрація тротуару поблизу дзвіниці. Незабаром продовжаться також роботи з ремонту пішохідної доріжки навпроти Борисоглібської площі.
Уже розпочато такі об'єкти, як поточний ремонт вулиці Гімназійна, поточний ремонт вулиці Покровська і поточний ремонт вулиці Івана Мазепи.
Переяславський соціум на перехресті епох. Люди, події, факти. Під такою назвою вийшла друком нова книга про наше місто.
Представлена архітектура, церкви, види Переяслава.
Сьогодні, 23 березня, у сквері навпроти музею кобзарства відбулося урочисте відкриття пам'ятника загиблим воїнам Переяславщини.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Згадаємо наших земляків поіменно.
Віталій Вашеняк,
Роман Гриценко,
Олександр Довгий,
Олег Дога,
Станіслав Зінчик,
Володимир Корнєв,
Сергій Лазенко,
Андрій Моругий.
Олександр Чебаненко.
Детальніше про захід, процес виконання робіт з установлення пам'ятника на пошану воїнів Переяславщини, а також про учасників офіційного відкриття постаменту ми розкажемо в наступному випуску новин. У Переяславі стартували ремонтні роботи дорожнього покриття. На яких вулицях дороги відремонтують першими та де незабаром почнуть з'являтися нові пішохідні доріжки-вишиванки. Андрій Рижов дізнавався у начальника міського відділу капітального будівництва та житлово-комунального господарства Олександра Вітківського.
Розпочався капітальний ремонт тротуара по вулиці Сковороди в межах вулиці Богдана Хмельницького та вулиці Ярмаркової. Відповідно до проєктно-кошторисної документації, загальна вартість робіт становить майже 1,5 мільйона гривень. Роботи виконує підрядна організація «Будінвестмонтаж». Відповідно даного проєкту планується відрізок складатись з двох частин, тобто з вулиці Богдана Хмельницького до вулиці Шевченка буде проложена фемплитка, а від вулиці Шевченка до вулиці Ярмаркової буде проложений асфальтний тротуар.
Розпочався і капітальний ремонт асфальтного покриття по вулиці Поліській. Його проводить місцева організація «Агрошляхбуд». Вартість робіт складає 2 мільйони 86 тисяч гривень.
Уже розпочато такі об'єкти, як поточний ремонт вулиці Гімназійна, поточний ремонт вулиці Покровська і поточний ремонт вулиці Івана Мазепи. Також планується поточний ремонт вулиці Ярмаркової. Ці дороги будуть проведені силами цеху благоустрій комунального підприємства, виробничого управління комунального господарства. Також ще оголошені тендери на проведення поточних ремонтів доріг, таких як вулиця Золотоніське шосе, Новокиївське шосе, Шкільна, Богдана Хмельницького, проспект Червоноармійців, Гімназійна та Велика Підвальна.
Заплановано також відремонтувати і дорогу по вулиці Солонці. На це на сесії міської ради було виділено і відповідні кошти. Відбулося також оголошення тендеру. Наразі визначають підрядну організацію, яка візьметься за виконання вище зазначених робіт.
Найближчим часом вже продовжимо капітальний ремонт вулиці тротуара на Борисоглібській площі. Ми вже зідзванюємося з підрядною організацією, він вже готовий приступати до робіт.
Попри прохання працівників ДСНС, жителі нашого краю активно продовжують підпалювати суху рослинність. Унаслідок чиєїсь легковажності останніми днями ставалися загорання очерету та торфовищ. Пожежникам до одного із сіл нашого району довелося виїжджати двічі за короткий проміжок часу. Докладніше саме зараз.
Вчора ми гасили пожежу очерету в селі Єрківці.
Тільки завдяки тому, що своєчасно зреагували, приїхали, горіння торфу було майже на площі до 4 гектарів. Ви уявляєте, що це таке? 4 гектари. І тільки завдяки упередженим прямим діям, що нам вдалося врятувати 3 житлових будинки.
Не встигли надзвичайники розповісти про пожежу та вкотре наголосити населенню, щоб ті були свідомішими у своєму поводженні з вогнем, як менш ніж за тиждень в протилежній стороні тих же Єрковець хтось знову підпалив суху рослинність.
Люди просто не розуміють, що своїми цими діями вони просто роблять. Тому я хотів би звернутися ще раз у черговий раз, що не потрібно її випалювати. Це фактично це злочин. Це злочин, це нанесення великих матеріальних втрат як природі, так і людям, і своєму здоров'ю, і здоров'ю окружаючих людей.
І до інших новин. Цієї середи, 20 березня, Переяслав-Хмельницький центр зайнятості проводив традиційні весняні ярмарки вакансій та професій. Зокрема, під час останнього учні міських та сільських шкіл мали нагоду ознайомитися з освітніми послугами вишів Київської області. Як проходив захід та що корисного мали нагоду почерпнути майбутні абітурієнти, дивіться. Ярмарки вакансій та професій у Переяслав-Хмельницькому центрі зайнятості традиційно проводяться двічі на рік – восени та навесні. Цього дня в установі людно, що й не дивно, із самого ранку тут проходить ярмарок вакансій.
Ярмарку вакансій відвідало понад 180 осіб, які шукають роботу. На ярмарці були представлені підприємства військового напрямку. Це військова частина 3085, яка розміщена в селі Дівички, відділ поліції Переяслав-Хмельницький, Державна служба охорони. Також до нас завітали представники страхової компанії, які пропонували роботу страхових агентів. Товариство «Фокус Медіа» теж запрошувало на роботу менеджерів.
Далі свою роботу починає ярмарок професій. Головна мета – презентувати вищі навчальні заклади Київщини, паралельно з цим заощадити час майбутніх абітурієнтів. Сьогодні себе рекламують профтехучилища, коледжі, інститути та університети. Загалом 20 закладів освіти.
Весняний тур ярмарок відрізняється від осіннього, ближче до вступної кампанії. Тому сьогодні у нас присутні близько 20 навчальних закладів. Зокрема, присутні сьогодні у нас на ярмарку це Державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди. Також до нас сьогодні, цього разу до нас завітали представники Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти. Є також представники університету Тараса Шевченка, КПІ.
Свої заклади у центрі зайнятості представляють як педагоги, так і студенти. Із собою привезли не тільки роздатковий інформаційний матеріал про осередок освіти, а й елементи наочності – картини, вишивки, роботів тощо.
Це наші образотворці, вони так само планували і майстер-клас невеличкий провести, ну, на жаль, така дуже тісна обстановка, тому не можна. Але, безперечно, будуть ще дні відкритих дверей, і всі наші абітурієнти зможуть прийти, познайомитись. Тобто всіх запрошуємо, активно спілкуємося. Отак я проходжу між студентами, набрав цілу низку наших факультетів, наприклад, там хлопцям більш фізфак, ПТФ цікавий, дівчатам, наприклад, на філфак.
Презентують і розказують учням випускних класів представники місцевого вишу про всі факультети університету.
Навіщо їхати далі, якщо у нас є дуже чудові освітні традиції, помножені на європейський досвід, 6 прекрасних факультетів, 6 спеціальностей. От сьогодні подивіться, вся наша сковородинівська родина, вона зібралася разом, аби представити свій університет. Сьогодні, наприклад, підходить там філологічний факультет, хоче дівчинка бути перекладачем. Якраз ми надаємо такі можливості, що можна поїхати і за кордон постажуватися. І плюс всі, мабуть, думаю, в Переяславі, і школярі так само абітурієнти мають знати дуже багато цікавих різних проєктів, як відкритий університет, наприклад, не кожен київський вуз навіть зараз запросить Сергія Притула, він приїжджає у Переяслав і активно спілкується з нашими студентами.
Представники Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського пропонують майбутнім абітурієнтам крокувати по життю в ногу із часом та інноваційними технологіями.
Я представляю спеціальність 132 матеріалознавство, за якою можна навчатися на інженерно-фізичному факультеті кафедра фізики металів. Ми готуємо людей, які зможуть створювати матеріали майбутнього. Зараз всім відомо, що дуже популярні IT-спеціальності, але чудовий програміст, який напише найкраще в світі мізки для якогось робота, але треба мати того робота, який буде користуватися тими мізками. І ми якраз навчимо, як створити цього робота і як створити його з таких матеріалів, щоб після першого натискання програмістам на кнопку «Почали», то робот не зламався.
А от Інститут управління державної охорони України Київського національного університету імені Тараса Шевченка запрошує випускників разом утілити мрію про справжню мужню професію і вдалу кар'єру.
Здійснює на навчання за спеціальністю 256 «Національна безпека», а також можна продовжити навчання на спеціальності 251 «Державна безпека», а потім продовжити військову службу за контрактом, заключити контракт і продовжувати вже працю на постах в адміністрації як президента, так і Кабінету міністрів.
Усі навчальні заклади мають і додаткові пропозиції – забезпечення гуртожитками, різноманітним дозвіллям тощо.
Є для наших майбутніх студентів дуже багато переваг. Саме це навчання в місті Києві, саме в центрі, тобто це, по-перше, це центр нашої держави України, а по-друге, це центр Києва. Потім зручне місце розташування, надається гуртожиток для тих, хто поступить з інших регіонів, можливо, Будуть потребувати проживання. Так само є великий розвиток для тих, хто займається спортом. Можливо, бокс, рукопашний бій. У нас проводиться змагання з рукопашного бою на Кубок Президента України.
За словами наших студентів, КПІ взагалі є лідером по якихось таких івентах. В нас є гуртки величезної кількості напрямків. Це і спортивне, і скелелазіння, і музика, і театр, і хорова капела, і танці, і інженерного профілю гуртків. В нас є можливість взяти участь в побудові боліда Формули-1. В нас можна створювати роботів, в нас можна створювати електронні системи, в нас є лабораторія електротехніки «Лампа».
У ході ярмарку на презентацію вищих навчальних закладів завітали всі охочі випускники старших класів міських та районних шкіл. Працівники центру зайнятості сподіваються, що донесена абітурієнтам інформація стане їм у нагоді. Нещодавно у стінах місцевого вишу відбулася презентація книги «Переяславський соціум на перехресті епох. Люди, події, факти». Про що ця книга та як вона з'являлася, розповідає один з авторів праці В'ячеслав Лоха.
Близько 10 років тому виникла ідея написати книгу про Переяслав. Цікаве давнє місто, багато історією, традиціями. Матеріали почали збирати з 2001 року, з того часу, коли я почав займатися дослідженням Переяслава. Після захисту дисертації у 2009 році я почав займатися, власне, дослідженням, більш ширше почав розглядати 19 століття, охопив, потім початок 20 століття.
Авторами книги є ректор місцевого університету, доктор історичних наук, професор, академік Національної академії педагогічних наук України Віктор Коцур, доктор історичних наук, професор Інституту історії України Національної академії наук Олександр Гуржій та кандидат історичних наук, керівник навчально-наукового центру генеалогічних досліджень та історичної регіоналістики місцевого вишу В'ячеслав Лоха.
Олександр Іванович Гуржій на початку моєї наукової діяльності, коли я почав збирати інформацію про Переяслав, мені всіляко допомагав порадами, робив правки стосовно першого, другого розділів, поради цінні давав по тому, як опрацьовувати архівні джерела. Віктор Петрович Коцур підтримував всіляко. Він давав матеріали стосовно університету нашого Переяславського, стосовно Михайла Івановича Сікорського. Потім давав матеріали, де представлено Переяслав в 20-х, 30-х роках.
Загалом праця про життя Переяслава у 17-18 століттях, 20-30-х роках ХХ століття, а також про деякі аспекти сьогодення. Як зауважує В'ячеслав Анатолійович, книга називається «Переяславський соціум на перехресті епох.
Різностороння інформація різні роки. Далі це містобудівна структура, вона
Люди, події, факти» саме так, бо вона досить різножанрова та багатогранна.
представлено багато ілюстрацій, плани, карти, реконструкції фортеці Переяслава, верхнього, нижнього міста, відповідно передмість, хуторів навколишніх, які існували ще в другій половині 19 століття. Представлена архітектура, церкви, види Переяслава, тобто світлини збиралися знов-таки з приватних, переважно сімейних архівів, дещо в музеї бралося, і їм близько, понад 100 років.
Відтак матеріал, що в книзі, розрахований як на науковців та студентів історичних факультетів, так і на широкого читача, учнів шкіл, а також тих, хто не байдужий до історії нашого міста.
Я вважаю, що таку книгу повинен мати кожен переяславець, який любить історію рідного краю. Намагались зробити цікавою книгою, щоб і можна було і самому почитати, і на подарунок її подарувати, і таке інше.
Пісенний фестиваль, як завжди, об'єднує. У середу 20 березня в актовому залі місцевого університету відбувся 10-й ювілейний всеукраїнський конкурс вокальної творчості «Весняні наспіви 2019». Як проходив захід та хто вразив журі своїм співом найбільше, дивіться у сюжеті.
Розпочинається захід із невеликого святкового концерту, в якому беруть участь як випускники вишу зі спеціальності музичне мистецтво, так і сьогоднішні його студенти.
А крила рвуться в небо знов, і я лечу. Ти чуєш серцем, знаєш все, про що мовчу.
Цей конкурс, як зауважують організатори, був започаткований кафедрою мистецьких дисциплін і методик навчання педагогічного факультету з профорієнтаційною метою, аби привернути увагу талановитої молоді до спеціальності музичне мистецтво та запросити її вступати до університету.
Приїжджають до нас діти з різних регіонів нашої України. От, звичайно, найбільше ті, що ближні, беруть участь діти загальноосвітніх шкіл, а також студенти коледжів та училищ віком від 15 до 20 років.
Цьогоріч вокалісти змагаються у двох номінаціях – класичний романс та естрадна пісня. Слід також наголосити й на тому, що основним завданням конкурсної програми є виконання двох творів українських та зарубіжних авторів.
Він необхідний не тільки нам для того, щоб вступали, а й взагалі для творчого прояву нашої талановитої молоді, щоб вони могли себе реалізувати.
А переможцями у своїх вікових категоріях та номінаціях стали студентка Бердичівського педагогічного коледжу Анна Ковальова та учениця Запорізької гімназії гуманітарного профілю номер 25 Зиза Аделіна. Уперше брав у такому конкурсі участь сьогодні і переяславець Олексій Чирка. Хоч перемоги хлопець й не здобув, та все ж почесне третє місце виборов.
Дуже все було круто, все було драйвово. І Як не як, але з кожним виступом це є для артиста досвід. І також, відповідно, я з цього конкурсу отримав досвід. На жаль, не призове місце, але, як говорять, головне не перемога, а участь.
Організатори заходу зауважують, уже стало доброю традицією, коли учасники конкурсу вступають на навчання до університету і після його закінчення самі починають навчати вокалу та приводять на конкурс уже своїх учнів, аби ті дивували журі пісенною майстерністю.
Є на сьогодні й новини зі спортивного життя нашого міста. Учора, 22 березня, стартував відкритий турнір із боксу «Молодь Переяславщини».
Гучні аплодисменти. Переяславська земля знову вітає другий відкритий кубок з боксу. Молодь Переяславщини. Гучні аплодисменти тренерам та спортсменам. Панове, цьогоріч бере участь 130 учасників із категорії молодь, а всього 180 спортсменів. Ваші аплодисменти: 180 спортсменів у 2019 році.
Турнір із боксу ще триває. Заключні спаринги спортсменів на боксерському рингу пройдуть завтра, 24 березня. Відтак усі подробиці про хід відкритого турніру з боксу «Молодь Переяславщини» ми повідаємо вже в наступному інформаційному випуску. Такими були новини цього разу, але життя Переяслава і району на місці не стоїть. Ми продовжуємо стежити за подіями, що відбуваються навколо. Нагадаю також, що випуски огляду новин ви знайдете на нашій сторінці у соцмережі Facebook та на YouTube-каналі. Поділитися ж цікавою інформацією можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Я же з вами, шановні глядачі, не прощаюся, лише кажу до нових зустрічей в ефірі.